Привіт-привіт, мої маленькі художники! Сьогодні у нас дуже важливий і святковий день – День Гідності та Свободи України. Це день, коли ми згадуємо, яка наша країна сильна, вільна і гарна. Подивіться, які кольори у нашої країни. Синій – це мирне небо, і жовтий – щедре сонечко і золота пшениця. Це кольори нашої свободи. Сьогодні ми з вами будемо малювати саме ці кольори. Кольори щастя, тепла і гідності. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу та різнокольорові олівці. В мене вони воскові. Тож почнімо. У нижній частині аркуша паперу намалюємо поверхню землі. Зафарбуємо її. Рожевим олівцем намалюємо голову дівчаткам. Спочатку малюємо посередині, з лівої сторони і з правої. Намалюємо дівчаткам сукні. Перша сукня в мене буде жовтого кольору. Друга сукня в мене буде наполовину блакитна. І третя сукня також буде блакитного кольору. Додам жовтого кольору до сукні. Намалюю дівчаткам руки і ноги. Намалюю очі.
І посмішку. Зафарбую обличчя рожевим олівцем. Намалюю дівчаткам зачіску. Почну малювати прапор. Спочатку намалюю флагшток. А тепер полотнище. І зафарбую. Для гарного настрою додам квіточок. І ось такий гарний малюнок, дітки, до Дня Гідності і Свободи України вийшов у мене. Впевнена, що у вас також вийшли дуже гарні малюнки. Я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.